Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось ми знову стоїмо перед дверима. Дверима найкоротшого цього року посту, апостольського. Він, може, найбільш незвичайний, тому що щороку триває іншу кількість днів. Він, може, менш виразний, бо важче простежити його зв'язок із церковним календарем. Але яким же містким відкривається він для кожного, хто вже, може, не вперше уважно, пильно і чесно проходить шляхом духовного вдосконалення, яким є для християнина кожен літургійний рік. Апостольський піст – це час нашого особливого роздуму про церкву. Про церкву, яка починалася з апостольської громади в День П'ятдесятниці. Про наше місце в ній і наше покликання як людей церкви. І не випадково, що останній день перед початком апостольського посту вводить нас у найширший контекст церкви, у середовище святих мужів і жінок. Їх були тисячі. Якими ж різними вони є насправді? Як знайомство із їхнім досвідом руйнує нам один із міфів, який нав'язується протягом століть всіма противниками церкви, нібито кожен, хто починає активно жити церковним життям, приречений на зоднаковіння, на сірість і невиразність. Навпаки, людина, яка входить у церковне життя і починає щиро наслідувати Спасителя, бо, власне, це і є метою нашого церковного життя, вона розкривається тими гранями своєї вдачі, які, може, ніколи б не реалізувалися в ній поза церквою. Різним був талант тих святих, які від віку прославилися в церкві. Абсолютно різними були їхні вдачі. І дуже часто нас вводять у спокусу дві речі. Перша – чесне і часом різке згадування у життях святих про вади, слабкі сторони, про Негідні вчинки тих, які згодом були церквою прославилися. Часом навіть у літературі нашій знаходимо ми таке гіпертрофований, акцентований на цих вадах показ слабкостей святих. Досить нам пригадати Шевченка із поемою «Царі». А інша проблема, яка виникає перед нами, це неприйняття святих значною частиною їхніх сучасників. Якби ж то тільки ворогами християнства, а бувало, що і своїми співбратами, нерозуміння з боку церковної ієрархії, з боку оточення або навпаки з боку натовпу, які зневажали, відкидали від себе, не приймали цих праведників. Церква не приховує від нас вад прославлених нею людей. І навпаки, вона показує, як грішник, слабкий, немічний, може завдяки Христовій ласці змінитися, переродитися в Христі. І може, навіть покаявшись в останню мить, як той розбійник, який був розіп'ятий праворуч Спасителя на хресті, дістати прощення за всі свої провини. Мабуть, не знайдеться серед нас людина, яка б здатна була ось так раптом взяти і за одне слово перепросин пробачити своєму противникові всі злі слова, образи. Ми, слабкі люди, часто не маємо на це відваги і сили. А Бог має. Він єдиний може пробачити всі наші провини за мить покаяння, за однієї умови, якщо за цією миттю іде справжня зміна життя, якщо ми здатні, покаявшись, відкинути все те лихе, помилкове, вороже Христові, що було в нашому житті, і зажити інакше, по-новому. І друга проблема може навіть важча від першої. Бо і в церкві ми лишаємося самими собою. І дуже часто власне перебування в церкві, в церковній громаді допомагає нам помітити свої слабкості і помітити, як важко нам їх долати. Ми в церкві лишаємося живими людьми. І коли людина починає виділятися з-поміж загалу своїми Радикалізмом у вірі, чесністю у слідуванні Христові, вірністю Євангелія, тим всім, чого у нас немає. Як же може викликати це в нас ревнощі? Як можемо ми шукати в тій людині вад, щоб її опустити до нашого рівня, щоб не дати самим собі відчути нашу людську немічність? І часто це породжує агресію, ворожість щодо цієї людини. Так бувало і з багатьма-багатьма праведниками. Пригадаймо долю небесного опікуна нашої бібліотеки, преподобного Венедикта Нурсійського, який приніс на захід досвід східного монашества, який конфлікт раптом спалахнув між ним і його монахами. І це також ще одна сходинка у духовному вдосконаленні людини. Нам це потрібно. Тому праведникові, якого ненавидять, ця ненависть потрібна як ще один іспит. Іспит, який допомагає пережити те, що переживав Христос. Бо Він нам застерігав, що якщо ми будемо справді християнами, нас можуть ненавидіти і переслідувати так, як ненавиділи і переслідували Його. І не завжди, ой, як далеко не завжди наші праведні вчинки дістають гідну оцінку наших сучасників. Ми сьогодні згадуємо не так церковну подію, як подію суспільного життя, такий складний вчинок наших попередників, які у Львові 30 червня 1941 року, у Львові, який перейшов із рук одних окупантів до інших, раптом зважилися проголосити акт незалежності української держави. Скільки доводилося їм вислухати нарікань і від сучасників, і від нащадків на те, що вони колабораціоністи, що вони зважилися за умов окупації гітлерівцями, ніби співпрацюючи з ними, проголосити відновлення української держави. І ми забуваємо, що всі вони дістали за те покарання, переслідування, ув'язнення в концтаборах. І ненависть, яка на них впала, заважає і нам помітити, як мужньо зуміли вони у час великого випробування, коли так багато мільйонів людей думали тільки про одне, щоб вижити, втекти, переховатися, стати десь непомітним для обох воюючих армій, вони зважилися підняти мужню голову і сказати: ми не воюємо ані за Сталіна, ні за Гітлера. Ми готові воювати за Україну, за самих себе І ніколи ми не зречемося нашого права бути незалежною, окремою державою, яка б не входила ані до Совєтського Союзу, ні до Гітлерівського рейху. І саме цей їхній мужній вчинок став однією із дуже важливих сходинок до здобуття нами тієї незалежності, яка дозволить і нам усім користуватися із неї, а не переживати розчарування від деградованих правителів, які не здатні ані розв'язати економічні проблеми, ні запровадити справжні реформи, ні зрозуміти суть демократичної держави і дотримуватися їх. Ми згадуємо зараз авторів і творців акту відновлення української державності для того, щоб надихнутися їхньою сміливістю, якої і нам потрібно, щоб продовжувати вірити у наш власний потенціал, не втекти, не сховатися, а бути разом у здобутті сильної, авторитетної, християнської держави, яка б дозволяла кожній людині, кожному громадянинові відчувати тут себе не приймаком на власній землі, а господарем, від волі якого залежить і доля народу. І, відповідно, приймаючи цю відповідальність, і жити із її постійним відчуттям, із відчуттям перспективи. Бути святим не означає ховатися, ізолюватися від життєвих проблем. Ні. Святість вимагає сміливості, ініціативності, вміння брати на себе відповідальність, вміти разом із Христом будувати майбутнє. Бо ми всі в церкві покликані до святості, бо покликані бути свідками Христа у світі, свідчити про Нього своїми вчинками. І саме тоді, коли ми підносимося до цього, ми відчуваємо і радість святості, і реальність святості, реальність відчуття якої дає нам сам Христос, Небесний Цар Церкви і джерело нашої святості, джерело, дорога і двері. Двері, яких так багато зустрічаємо ми в нашому житті, і біля кожних з яких може стояти і стукати до нашого серця Христос, так як стоїть Він зараз, очікуючи на нас за дверима апостольського посту, який ми збираємося розчинити зараз перед собою для дальшого духовного вдосконалення, для виростання у тих, ким ми покликані бути у церкві, у святих. Амінь. Слава Ісусу Христу!